Слава Україні! Розпочалась двісті п'ятдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримування дій сил оборони на окремих напрямках, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Спірне, Бахмут, Майорськ, Первомайське, Новомихайлівка, Водяне, Павлівка і Перечистівка Донецької області. Ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав сім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони більш як двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Краматорськ, Миколаїв, Полтава, Микільське Запорізької області та Павлівка на Донеччині. Зберігається загроза завдання нових ударів та застосування ударних Б П Л А, зокрема із території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Гай і Сеньківка Чернігівської області та Мефедівка, Вовківка, Заруцьке, Миропілля, Гірки, Юнаківка, Запсілля і Олександрівка на Сумщині. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Глибоке, Кам'янка, Вільхуватка, Нескучне, Вовчанськ, Козача Лопань, Мілове, Стариця, Стрілеча, Ветеринарне, Уди та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Куп'янськ, Кучерівка, Киселівка, Берестове, Дворічне, Греківка, Зарічне, Іванівка, Котлярівка, Макіївка, Надія, Невське, Ямполівка та Терни. На Бахмутському напрямку з танків та артилерії різних типів у районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Іванград, Опитне, Зеленопілля та Майорськ. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, Водяне, Парасков'ївка, Кам'янка, Красногорівка, Первомайськ, Невельське, Нетайлове та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Богоявленка, Павлівка, Велика Новосілка, Перечистівка, Вугледар, Новомайорське, Времівка, Нескучне та Парасков'ївка. На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гуляйполе, Гуляйпільське, Малі Щербаки, Новоандріївка, Оріхів, Павлівка, Залізничне, Дорожнянка, Степове, Ольгівське, Малинівка, Новоданилівка та Червоне.
На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад вісімнадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Від обстрілів з ер ес зе ве противника постраждало місто Нікополь та село Іллінка Дніпропетровської області. Триває примусова так звана евакуація цивільних жителів з населених пунктів на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. Зокрема, з населеного пункту Велика Лепетиха окупанти вивозять людей автобусами. Виїзд приватним транспортом заборонений. Відзначено переміщення російськими окупантами архівних документів із адміністративних будівель Херсону. За уточненою інформацією, підтверджено втрати противника в районі населеного пункту Музиківка Херсонської області двадцять дев'ятого жовтня. Так, внаслідок вогневого ураження знищено зенітно-ракетний і гарматний комплекс «Панцир С один», а до десяти одиниць іншої військової техніки ворога зазнали пошкоджень. В районі населеного пункту Снігурівка Миколаївської області тридцятого жовтня було знищено дванадцять загарбників. За наявною інформацією, противник розгорнув додатковий шпиталь в районі населеного пункту Завітне Бажання Донецької області, який на цей час переповнений пораненими військовослужбовцями окупаційних військ. Незважаючи на офіційне завершення мобілізації на території Російської Федерації, повістки продовжують надходити чоловікам призовного віку. Авіація Сил оборони України минулої доби завдала по ворогу тридцять три удари. Під ураження потрапили двадцять шість районів зосередження, озброєння та військової техніки, а також сім позицій зенітних ракетних комплексів противника. Протягом минулої доби українські воїни збили гелікоптер, два Б П Л А типу «Орлан десять», шість ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» та два типу «Куб». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів та шість інших важливих військових об'єктів противника. Підтримуємо Збройні сили, сильні разом. Слава Україні!